Друзі, вітаємо вас на каналі РИБОЛОВ-ЕКСПЕРТ. І сьогодні ми пропонуємо короткий огляд нової Ecusima LT від фірми Ryobi. Параметри нового модельного ряду Ecusima LT ефективно поєднуються з більшістю сучасних спінінгів, які популярні в умовах лову хижих риб на українських водоймищах. Усі ми пам'ятаємо легендарну модель Ecusima, яка славиться своєю надійністю та витривалістю. Наразі розробники вирішили кардинально оновити цю улюблену багатьма рибалками серію та внесли до котушки кардинальні зміни. По-перше, це ротор та корпус котушки. Вони наразі мають суттєво меншу вагу, ніж попередник. Це стосується як якості матеріалу, з якого вони вироблені, так і профілю самого ротору. Найбільшою інновацією стало суттєве зниження ваги котушки та також суттєве підвищення її потужності. Вага нових котушок Ecusima LT стала меншою на 20-25%, при цьому стримуюче зусилля на фрикціон виросло майже у два рази. Ecusima LT має збільшений розмір головної пари та силовий механізм, який дуже схожий на X-Ship від Shimano. Завдяки такій взаємодії шестерень більше потужності передається від ручки до ротора, а завдяки повній опорі на підшипники зберігається стабільність роботи механізму під час критичних навантажень. Це надає дуже потужний потенціал зносостійкості котушки, ну і також надійності під час виведення трофейного хижака. Котушки нової серії мають надійну металеву ручку. Звісно ж, ручка котушки має безпосередньо пряму фіксацію у вісь головної пари. Як і корпус та ротор, шпуля серії LT має зменшену вагу та таку зручну кліпсу, за допомогою якої спінінгіст швидко фіксує свій шнур. Звісно ж, ідеально відполірований бортик з правильним кутом скосу та фрикціон з широким діапазоном регулювання зусилля, вони будуть додавати комфорту та надійності вашій риболовлі. Нова серія LT зберегла дуту об'ємну дужку лісовкладача. Вона досить класно себе зарекомендувала, особливо у складних умовах, коли, наприклад, у вас або руки замерзли, або вони склизькі у рибі. Це зручне рішення. Також лісовкладач, до нього, в принципі, питань ніколи не виникало.
І тому ті рішення, які не впливають на вагу котушки, на її міцність, на її ефективність у кінцевому випадку, вони залишилися. Тобто ми маємо дійсно кардинально покращений продукт, модель, яка підлаштована під найвищі сучасні стандарти. Та традиційно, це дуже важливо, традиційно виробник зберіг досить лояльно для рибалок вартість нової котушки.
Ну, за посиланням під цим відео ви зможете більш детально оглянути всі технічні нюанси нової серії Ecusima LT на сайті РИБОЛОВ-ЕКСПЕРТ.